Погляньте на нічне небо. Це величезне полотно темряви, всипане незліченними зірками. Кожна зірка – це сонце, багато з яких мають власні планети, що обертаються навколо них. Наша галактика, Чумацький шлях, містить мільярди зірок. Всесвіт містить мільярди галактик. Це вражаюча думка. З такою кількістю зірок і планет здається майже неможливим, що ми одні у Всесвіті. Сам масштаб Всесвіту говорить про те, що життя, навіть розумне життя, може існувати десь ще. Інгредієнти для життя, такі як вода та органічні молекули, знаходяться по всьому космосу. З достатньою кількістю часу та правильними умовами життя може виникнути та еволюціонувати на інших світах. Всесвіту мільярди років. Це означає, що було достатньо часу для виникнення та зникнення цивілізацій. А тепер подумайте ось про що. Якщо Всесвіт кишить життям, хіба ми вже не мали б знайти його сліди? Це питання лежить в основі парадоксу Фермі. Парадокс названо на честь фізика Енріко Фермі. У 1950 році він поставив відоме запитання «Де всі?». Фермі міркував, що навіть якщо лише незначна частина зірок містить розумне життя, Всесвіт настільки великий і старий, що деякі цивілізації вже мали б розвинути міжзоряні подорожі. Ці цивілізації мали б достатньо часу, щоб поширитися по галактиці, колонізувати планети та залишити свій слід у космосі. Проте ми не бачимо жодних доказів існування таких галактичних імперій, жодних ознак інопланетних мегаструктур, жодних послань, переданих через зірки. Рівняння Дрейка, розроблене астрономом Френком Дрейком, намагається оцінити кількість цивілізацій, які можна виявити в нашій галактиці. Хоча рівняння містить багато невідомих, воно підкреслює величезний потенціал для життя. Навіть якщо ймовірність виникнення життя на певній планеті неймовірно мала, величезна кількість планет у чумацькому шляху все ще може призвести до значної кількості цивілізацій. Крім того, життя, яким ми його знаємо, це лише одна з можливостей. Інопланетне життя може приймати форми, які ми навіть не можемо уявити, використовуючи різну біохімію та адаптуючись до абсолютно різних середовищ. Наші сучасні методи пошуку позаземного розуму можуть бути занадто обмеженими, зосередженими на пошуку життя, яким ми його знаємо, а не життя, яким воно може бути. Розділ 4. Велика тиша. Можливі пояснення парадоксу Фермі. Отже, чому ми не зустріли жодної позаземної цивілізації? Існує безліч гіпотез, кожна з яких пропонує різну перспективу на наше місце у космосі. Одна з можливостей – це гіпотеза рідкісної Землі. Вона припускає, що умови, які дозволили життю процвітати на Землі, неймовірно рідкісні. Можливо, унікальне поєднання факторів, таких як відстань нашої планети від Сонця, наявність великого місяця та захисне магнітне поле, є важливими для розвитку складного життя.
Інша можливість – це великий фільтр. Ця гіпотеза припускає, що існує бар'єр або серія бар'єрів, які перешкоджають розвитку життя після певного моменту. Цей фільтр може бути ранньою подією вимирання, яка знищує більшість зароджуваних форм життя, або це може бути технологічна перешкода, яку цивілізації намагаються подолати. Гіпотеза зоопарку припускає, що розвинені цивілізації знають про наше існування, але вирішують спостерігати за нами здалеку, як за тваринами в зоопарку. Вони можуть чекати, поки ми досягнемо певного рівня технологічної чи соціальної зрілості, перш ніж вступати в контакт. Інша можливість полягає в тому, що міжзоряні подорожі просто занадто складні або занадто дорогі. Відстані між зірками величезні, і енергія, необхідна для подолання цих відстаней, може бути нездоланною навіть для розвинених цивілізацій. Можливо, цивілізації схильні знищувати себе через самостійно спричинені катастрофи, такі як ядерна війна чи екологічне спустошення, перш ніж вони зможуть досягти міжзоряних подорожей. Розділ 5. Наше місце у космосі. Заклик до дії. Парадокс Фермі, хоч і тривожний, є потужним нагадуванням про неосяжність і таємничість Всесвіту. Він змушує нас протистояти власним припущенням про життя, інтелект і наше місце у космосі. Хоча парадокс залишається нерозгаданим, він пропонує нам цінні уроки. Він підкреслює важливість захисту нашої планети та забезпечення довгострокового виживання нашого виду. Він також підкреслює важливість постійних досліджень і пошуку позаземного розуму. Незалежно від того, чи одні ми у Всесвіті, пошук відповіді на це питання, безсумнівно, призведе до глибоких відкриттів і глибшого розуміння нашого власного існування. Всесвіт сповнений чудес, які чекають на своє відкриття. Наш обов'язок – продовжувати досліджувати, ставити питання та прагнути зрозуміти наше місце у величезному гобелені космосу.